Вітаю! Сьогодні хочу показати, як працює гніт у горщику, якому я недавно пересадила дві орхідейки. Це два бігліпчика Панда і Лимон Єлоу, жовтий такий бігліпчик. І спочатку давайте подивимося, тут був на листочку такі незрозумілі п'ятна. Ну, в общем, за два дні змін в худшу сторону немає. Я помастила зеленкою ці листочки. Поки що, ну, все поки добре. Ніяких збільшень немає. Ну, спостерігаю. Значить, цвітоносик росте. Гляньте, який гарний. Давайте покажу. Значить, два дні минуло. Тут іще є водичка, але вже її мало. Бачите, її зовсім мало. Я наливала більше, десь так на пальчик водички. І зараз витягну горщик і подивимося, що відбувається. Гніт працює. Піднімає водичку до корінчиків, які там торкаються, до мотузочок, і до моху. Бачите, зараз поверну ще цього боку. От. Тут теж корінчики торкаються деякі, а так більша частина торкається гніту мох, і мох на себе вибирає цю водичку. Мені подобається такий варіант посадки. Не треба заливати, замочувати, потім зливати. По кругу пролила, водичка злилася, от, і поступово піднімається, так би мовити, там і не мокро, але в той же час вологи вистачає для орхідейок. І просили мене показати, я влітку отримувала малюків у розмірі один і сім. Одного отримувала в мосі, це лунна роса, лунна роса метелик повинен бути. Я її пересадила в, в свій мох. Дивіться, які чудові корінчики. В неї було мало корінців, зовсім мало. Гляньте, як чудово-чудово ростуть. І отримувала е, в торфяному стаканчику, такий, як ми називаємо, білий шоколад, орхідейка. І я торфостаканчика не вбирала її, просто пересадила з мохом і корою.
Це, ні, це не корінчик. Значить, що відбувається? Росте листочок. Ростуть три шикарних нових корінця, як ви бачите. Ну, тут поки що не видно корінчиків. Е, мені здається, ті корінчики, які були біля торфяного стаканчику, вони, ну, вони працюють, але вони не активні. Тому що я не бачу, щоб вони там росли, проростали. Зате з'явилися нові корінчики. Росте листочок. І я, у мене такий був експеримент ще з Біандоро. У мене вона довго росла з торфяним стаканчиком. Дуже шикарно наплела в стаканчику корінців. Я потім її пересадила, і вона цвіла. Зараз вона вже відцвітає, я показувала. От така, отакі результати. Так що, ну, то, що є торфяний стаканчик, якщо правильно поливати, правильна посадка, то його боятися, ну, він сухий. Як бачите, він сухий, геть зовсім сухий, там він, ну, дубовий. Але е, орхідейка в тургорі. Мох намакає, і ті корінчики, які торкаються до моху, вони питають її, і вона росте. Отакі результати. Мені тепер стало подобатися такі результати, коли малечу пересаджуємо у свій домашній мох. Такі шикарні корінчики, просто, просто заглядіння. І воно ще ростуть від шийки. Почав рости листочок. Так що е, я показувала, як пересаджувати малюків у мох. Якщо кому цікаво, там проходьте по випускам моїм, подивитеся. І цю, по-моєму, я пересаджувала теж, показувала, як я її сажала в цей стаканчик, не витягаючи з торфяного стаканчика. В общем, таке невеличке, коротеньке вам відео результатів роботи гніту і пересадочок малюків. Дякую всім за увагу. Кому які ще є питання, пишіть у коментарях. Буду намагатися робити випуски, показувати по вашим коментарам. Дякую, до побачення.